Ми поїхали в це село з хлопцями. Картина була страшна. І тут внезапно в це село заскочили вони на техніці. Чоловік 7-8 бурятів поставили того чоловіка на коліна, поставили автомат до голови, а всі буряти по черзі ту жінку просто насилували. На 4 «Жигулях» ми вивезли 27 чоловік. Було одне бажання тільки нищить їх, нищить і нищить. Положив на стіл 50 тисяч гривень, кажу, візьміть мене воювати. От ви сидите, командири, ви були там ви в окопах, повірте. У нас нема такої фамілії, щоб не був на виход. Якщо ти раз був на нулі, ти вже герой. Тому що другий раз туди піти гораздо сложніше, ніж ти перший раз виходиш в необізнаності. Він вибіжав з посадки і штурм пішов по відкритій місцевості, по відкритій дорозі. У нас навчання ніколи не зупиняють. Та розрішіть, подойдіть, извините, ну це не працює. Втома є в кожного. Всім набридла ця війна. Але хіба в нас є вибір?
Найперше, чому Мойсей?
Це твір Івана Франка. Мало хто розуміє і знає про це. Це Мойсей. І головна ідея цього твору – це небажання жити в рабстві, любов до свого народу, от, і жити вільною людиною. Бистрий, орел, сокол, ну якось вже не ті роки. Ну так.
А вам скільки років?
51.
Ну, вже такого поважного віку.
Так, 51. Я працював в Стокгольмі, в Швеції. І тільки приїхав 2 січня до праці, а в 24 лютого вже об'явили, що почалася війна. Я сидів за столом, зі мною сиділи поляки, шведи, прибалти. І мені казали, вам труба, вам кришка. У русских ракеты, у русских ядерное оружие, у вас ничего нет, вас уничтожат за 3 дня. Ну, неприємно було це чути, але як вже побачимо, час покаже. Ну, я невдовзі, тільки оце почалась війна, от 24-го я вже прийняв рішення, що я буду виїжджати. Мені в екстреному, скажімо так, случаї наш керівник фірми і зарплатню отримав, було дуже приємно. Хлопці, шведи, прибалти, всі як почули, поляки, що я йду до війська, у них нема такого терміну, як на війну, а до війська.
Поскидалися грошима, отак накидали, хто скільки може, купу на стіл, по 50, там, по 100 євро, хто скільки, тобі треба будуть гроші і так далі. І отак я поїхав на війну. До Варшави самольотом, з Варшави автобусом, тому що ж небо було закрите над Україною. В Житомирі під обстріл попав перший, градами крили Житомир, автовокзал. І тоді я прочувствував, що це таке війна. Заїхали в Київ, і тоді я був в шоці. Чому поїхав на Київ, хоча я сам одесит? Бо аби вони взяли столицю, далі вже не було б що брати. Це ж серце нашої країни, столиця. Спустився в метро, побачив то жахіття людей в метро, в вагонах, собаки, кошки, сльози, дитячий плач. Я розумів, що треба щось робити. Тако потихеньку, потихеньку, трошки побігав в Бучі, в Ірпені, допомагав, тими коктейлями кидався. Навіть гражданські, в джинсах, в куртках, із-за заборів. Так от палили ту колону, тоді нас викинули звідти. І отак от потихеньку, потихеньку. Тоді воєнкомат один, сказали ні. Другий казали, ні, ти там 13 тисяч якийсь по списку карандашком записали. В третій сказали ні. Тоді я пішов в Голосіївський воєнкомат, положив на стіл 50 тисяч гривень, кажу, візьміть мене воювати. <laughs> Так. Вони очі на мене вилупили, кажуть, чи ти ненормальний, чи воєнком такий з пораненням. Каже, забери гроші. Прекращаю цю. <clears throat> Сказали, ми тобі подзвонимо. І подзвонили буквально через время якесь, і я попав оце в 401-й наш київський стрілецький батальйон. Я як приїхав зі Стокгольма, відразу мене ж ніхто не взяв воювати. Я деякий час, вже їх погнали туди далі, за Макаров, за Іванів. Ми прийняли з друзями рішення, нас троє було. Ми купили машини, оці четвірки, красні, звичайні «Жигулі». 4 машини. І цими 4 машинами вивозили людей, допомагали. В Чернігів заскакували під обстрілами, вивозили людей до Богданів, а Богдани вже вивозили там далі, на Київ і в безпечне місце, коли Чернігів вони крили, наші гнали їх. А потім волонтери там одні нас попросили з'їздити за Кривий Ріг, Високополя, Ольгіна, туди вже в Херсонщину, вони дуже швидко продвигалися. А в нас ще не було настільки все готово з таким розмахом, щоб дати їм відсіч на кожному напрямку, скажімо так. Тоді було ще важко. І ми поїхали в це село з хлопцями. Картина була страшна.
Ми пішли втрьох забирати жінок і дітей, бо знали, що це село от-от окупірують. А один остався біля машин. <clears throat> І тут внезапно в це село заскочили вони на техніці гусеничної, колесної, БТР, БМП. І почали по домам, такий шикарний будиночок, там фермер мешкав. Та я так розумію, бо будиночок гарненький, хазяйський, як у нас у всіх на Україні, але це відрізнявся своєю красою. І вони витягли того чоловіка з жінкою, вона в ночній сорочці, він в шортах. А ми в цей час вискочили на кришу, через дорогу, двір нам було видно. Ну і чоловік 7-8 бурятов, такой внешности, буряты не буряты, но похожи на них, по крайней мере. Така монголоїдна раса, непонятна. Поставили того чоловіка на коліна, поставили автомат до голови, до шиї. А всі буряти по черзі ту жінку просто насилували. А він кричав, як просто казав: застреліть мене, я такого не переживу. Це цей чоловік. А ми сиділи на криші і нічого не могли зробити, тому що, ну, що ми можемо зробити?
Ну, без зброї.
Без нічого. Абсолютно. Ми в джинсах і в куртках. Тоді решта ми дождалися, стерпіли це все, забрали тих дітей, жінок і вивезли їх на Кривий Ріг. Ну, це така була остання поїздка. На 4 «Жигулях» ми вивезли 27 чоловік. Ну, от у мене в машині сиділо п'ятеро дітей в багажнику, це в четверки в «Жигулях», це длинний, що багажничок, та ж всі знають, що таке четверка. Четверо дітей на одіялі на подушках сиділо в багажнику і четверо жінок сиділо в салоні. Ми дійшли, сіли в машину виїжджати, а вони перекрили дорогу БТРом і БМПшкою. Ну, вони були дуже п'яні, там ніякі просто. Напилися, магазин вскрили, там все воровали, нажиралися як свині, звісно, вони не знали, що робити, одна дорога тільки через них. Ну, психанули та й поїхали через них. Ну, нам повезло. Вони просто таку очі підняли, полуп'яні, подивилися, як на нас, шатаються. Ми проїхали, вони ні слова не сказали. Доїхали до Кривого Рога, збігав я, купив хліба, цілий піддон, гарячіше. Та ті діти з жінками той піддон хліба, не знаю, там було 30, може більше, я не рахував. Вони з'їли його хвилин за 20. Ну, це дивлячись на це, було одне бажання тільки нищить їх, і нищить, і нищить. Тут мотивації навіть ніякої не треба, побачивши це на очі. У кожного своє розуміння, своє ставлення до війни, але я дуже радий Кажу відверто, що так судьба звела, що я попав в 401 батальйон. І своєю плідною працею вже я попав сюди сержантом, головним сержантом. Спочатку замком взводом, але так сталося, що я став відразу командиром взвода першого. І вже весь взвод я, скажімо так, ми вместе це строїли. Не тільки я один. Мужики були над просто мотивовані. Той же Саша Капуста, він красавець, той же Хімік, покойний Вова Красношон, покойний Серега Нечипорук. Не боюсь називати їхні фамілії, їх вже нема, розумієте, як Саша тільки Джокер, він в строю, але ось зараз після поранення лікується. Любу фамілію, кожну фамілію помню зі взвода, кожний позивний помню зі взвода. Помню ті виходи на Бахмуті перші. Ну, це словами не розкажеш. Це така свого роду, знаєте, як сім'я. Така мужицька, крепка сім'я. Я ніколи не було таких сумнів, що я в комусь сумніваюся. В кому я сумнівався, я їх залишив в Києві. Виходів було багато, із навіть офіцерами. От, хтось там каже, от ви сидите, командири, ви були там ви в окопах, повірте. У нас комбат був на виході і не раз. У нас всі були на виході. Кожен командир роти, кожен командир взвода. У нас нема такої фамілії, щоб не був на виход. Навіть штабні, навіть служба МПЗ з морально-психологічної роботи виходила на нуль. Так. І це правда. В Тернах. Везде. Тому що людина поки там не побуває, як казав наш комбат, і він дійсно правду каже, якщо ти раз був на нулі, ти вже герой. А якщо ти був там два рази, то ти вже воїн. Тому що другий раз туди піти гораздо сложніше, ніж ти перший раз виходиш в необізнаності. Ну, якось так. Я їм дякую. От завдяки їм у нас такий колектив, сержантський склад, працьовитий, офіцерський склад. У нас взаємоповага, розуміння. Кожен знає чітко, що йому треба робити, за що він відповідає. Ну, тому якось так.
А, Що таке?
Третя рота безпосередньо з командиром третьої роти, з нашим принцем, флористом. Там багатенько людей виходило, я кількість зараз не буду казати, але відпрацювали вони просто на ура. Так, були там трошечки заміновано, повідривало хлопцям ноги, я знаю, двоїм, по-моєму, да. Але в цьому наступі, такому несподіваному для ворога, навіть зі слов комбата, я повторюю його слова, це було, ну, найбільше просунення з нашого боку в сторону ворога. Кілометр 400, наскільки я пам'ятаю.
З вашої роти.
Просунув. Так, третя рота наша, це в штурмі. А сам командир роти, офіцер, принц, він взагалі прийняв таке нестандартне рішення, що я вже коли це узнав, в мене самого очі на лоб полізли. Щоб не йти по посадці, не попадати на підрив мін, він вибіжав з посадки і в штурм пішов по відкритій місцевості, по відкритій дорогі. Підари цього просто не ожидали і просто були ошеломлені. Якби підтримка суміжних підрозділів там зліва, справа, як, опять же, зі слов комбата і командного пункту, я там тоді не присутній не був, то це був би взагалі, ну, це просто капець. Ми могли б дійсно ту Андріївку взяти, отак, на раз-два, як казав комбат. Але от чомусь тормознулось воно. Так було. Потім ще, ну, це Бахмутський напрямок. А от дуже мені запам'ятався один виход. Він такий простенький, нічого сложного там не було, в Тернах. Коли нас вже перекинули після так званого відновлення в Терни, в Красний Лиман. Комбат каже: "Мойсей, треба вийти на позицію. Лісок, обладнати, кулеметне гніздо. Справа, слева прикрити дорогу, тому що на слідуючий день буде штурм". Це якраз той штурм був, коли відірвало комбата руку. Перебило. І я за день до цього штурму вийшов на цю позицію в лісок. Ми прийшли туди, а там нема ні хрена. От так от, десь сантиметрів 30 вкопано на штик. І от ви вірте, не вірте, але ми вдвох, я і Рома Мерзловський з першої роти, з утра до вечора викопали по посадці, по тим корнякам, 18 метрів окоп.
Ми копати теж вміємо. Але ж треба до цього мати бажання. У нас ліняться хлопці, це правда, це відверто, але у нас і дуже багато копають. Тому що ти копаєш, ти живий. От ми викопали цю позицію, облаштували її, кулеметне гніздо, все, і чекали ж штурму. Наше завдання було прикрити на всякий случай при штурмі определенної висоти. Ми мали прикрити лівий фланг, щоб підари не обійшли зліва і, не дай Бог, там не накрили. Але, на превеликий жаль, вони пішли не зліва, а пішли справа, другою посадкою. Ну, тоді, звісно, такий штурм був, як би сказати, він не увінчався успіхом свою частково. Чогось ми добилися, але ну, то взагалі такий боєць був. З перших днів я з ним на навчаннях, на всіх полігонах, нас дуже гарно підготували. Ну, він такий, ну, його не втримаєш, як ото овчарка, блін, з цепі сорвалася. Оце от у нього такий характер. То він в штурм пішов майже стоя, скажімо так. Йому перебили пальці пульовими пораненнями, руки. Ну, він все одно завалив одного, другого, третього. Він там їх стільки повалив, що просто капець. Я не знаю кількість, ну, 7 точно. І в результаті, блін, його виносить трьохсотим, а воно рветься в бой. Розумієте? То як це не може дивувати? Дивує, це той склад, ще коли ми були в Бахмуті, да? Дивували вчинки деяких офіцерів. На превеликий жаль, його зараз з нами нема, Бела. Невеликого зросту, але офіцер, який працював на нулі в Тернах, не тільки проводником. Він знав кожну точку. Він заходив туди, куди бійці боялися зайти. І вони заходили завдяки йому. Але так сталося, ну, його зараз з нами немає. Таких випадків дуже багато. Медицина. Медики у нас взагалі, це окрема якась, я не знаю, їм велика подяка. Завдяки їх вмінню, а в тому числі і нашого начмеда Діми, Хана, його розуму, холоднокровності. У нас бійці в батальйоні дуже обізнані по знанню медицини, оказанню медицинської допомоги в стресових умовах, в бою і так далі. Це все завдяки нашим медикам. Мало хто коли їх вспоминає, а я голову перед ними преклоняю, стільки роботи, скільки вони роблять на евакі.
Скільки вони життів спасли завдяки нашим медикам, це низький їм уклон. І там такі жінки працюють, що іноді в голову не вкладаються. Але вони працюють. Це все і є оце сім'я, як я казав. От така сім'я, я думаю, що це найголовне. Це відношення до людей. Бо як ти відносишся до людей, так тебе і восприймають. А відносини, вони допомагають навіть і в навчанні. У нас навчання ніколи не зупиняють. Навчання, от іменно навчання, і навчання, ви знаєте, я б сказав би так, розумні. До них треба відноситися як до мужиків, в першу чергу. Не як до військових, а як до мужиків, з якими ти їсиш хліб за одним столом. Коли ти сідаєш з ним за стіл і їсиш хліб, чи п'єш каву, неважливо. І спілкуєшся з ним як з мужиком, він тебе восприймає. З другої точки, то розрішите, подойдіть, извините, ну це не працює. Вік під 50, за 50, сформовані мужики, які в житті бачили багато чого. Відчуваючи до себе повагу, навчаючи їх, коли вони відчувають цю повагу, у них це лучше, краще восприймається.
А скажіть, будь ласка, чи присутня втома?
Так. 51 рік. Який би я там бистрий не був, олень, <laughs> вибачте за порівняння, як би ти не бігав, як олень. Ну, а скільки ти пробігаєш, ти ж все одно втомлюєшся. Тут іноді за рулем цілий день просидиш, ти вилазиш з машини і втомлений. А виконуючи завдання,
Ну, я мав на увазі більше психологічна.
психологічна втома є в кожного. Всім набридла ця війна. Але хіба в нас є вибір? У нас вибору нема. Хтось не витримує, є таких багато, це правда. Приходиться і давати відпочити. В комбата до цього своє розуміння, і я його підтримую. Найкращий відпочинок це може бути поїздка додому. Ну, це таке кіно там туди-сюди, тут ти не відпочинеш. Я, наприклад, скільки тут на війні, жодного фільму не бачив. Навіть в телефоні.
Найкраще додому з'їздити.
Подивишся якісь новини. Та ні, я додому був, я тільки раз їздив. За всю службу один раз. Весною мене відпускали. Так.
І давайте якраз от воно логічно таке продовження, на хорошому закінчимо.
Розкажіть, у вас от нова поїздка додому намічається. Дай Боже, щоб все підписали, щоб вона була. Поділіться, похваліться нам, щоб ми разом з вами пораділи, чого їдете додому.
То одружуватися.
51 рік.
51 рік, так, я дуже багато років жив сам. Ну, так склалась доля. Так склалась доля. Це така людина, я вже давно її знаю, віку. Так, я її кохаю. І цьому навіть, знаєте, як вже ж 51 рік. Я не п'юща, адекватна людина, розумію, що кажу. Але самому жити – це не життя. Не дивлячись на війну, життя ж не зупиняється. Я, дивлячись на других побратимів, офіцерів, сержантів, просто солдат. У них є жінки, їм дзвонять жінки, переживають. Та я хочу теж, щоб в мене була жінка. Не гражданська там жена, временна, а жінка. Ну. Тому, не дивлячись на війну, так попросив комбата, звісно, він пішов мені на зустріч. Ну, улибнувся, сказав, давай. <laughs> Ну, побачимо.
Ой, ну що, здоров'я молодим, випийте там якийсь стакан компоту за нас теж. Бажаю вам, все склалося.
Так, дякую. Дякую. А ми працювали і будемо працювати. Ми вже звикли. Звикли. Нам не важко. Важко фізично, важко морально, але в такій сім'ї, як живу я, мені не важко, бо я знаю, що завжди мені поможуть, плече підставлю, завжди я плече підставлю. Тому нам і трошки легше, ніж іншим. А важко в будь-якому напрямку, де б ти не працював, і ким би ти не працював.